Зараз в мене промайнула ідея, ото би було класно, якщо б в замовленнях зробити, щоб вона, щоб кубатура прописувалась автоматично, але і щоб ми не провалювалися в кожну накладну. Це було би класно. Для цього я використаю нашу програму, яка називається програма ідей. Зараз я вам покажу, як в нашій програмі ідею і як це все працює дуже швидко і дуже класно, так як колись ми ідеї записували десь на листку або просто тримали собі в голові, і ця ідея могла бути не реалізована, або взагалі про неї могли забути. Тому дивимося. Так, зараз я вам покажу нашу програму, програму ідей, яка була розроблена нашими працівниками. Інтерфейс програми, насправді, він надзвичайно простий, без зайвих полів, і воно не займає багато часу. І зараз я вам покажу, як воно функціонує. Дивіться, спочатку ми вибираємо працівника. Я вибрала себе, відповідно, тут появляється поле, з якого ти відділу. Ми вибираємо, і тут в нас можна подати як проблему, ідею та дрібне покращення. Так як в мене є ідея, я вибираю ідею. Ми вибираємо одну з восьми втрат, тобто в мене це втрата зайві рухи. І ось тут в полі, де є ідея, я вписую саме, що, яку ідею я подаю. І так само в нас є матриця оцінювання покращень. Тут ти можеш сам е, себе оцінити і вибрати, яку, що ти покращив, чи ти забрав якісь зайві рухи, чи ти пришвидшив процес і тому подібне. Тобто в мене це зменшили затрати на процес, ми вивільнили робочий час працівників. Тобто ми ставимо галочку і, відповідно, відправляємо наше покращення для оцінювання. Для того, щоб подати, наприклад, якусь проблему, ми так само можемо скористатися ідентично тими самими полями, тільки тип бланку вибирати, наприклад, проблему чи дрібне покращення. Наприклад, ми заберемо транспортування. У нас є проблема транспортування, ми відвантажуємо великими партіями, а не дрібними, і, відповідно, в нас йде час очікування клієнта. І тут ми можемо, ми вписуємо, що нас турбує. І так само вибираємо дрібні покращення.
Так само в нас за ідею, в нас йде, в нас йдуть бонуси, в нас йдуть бали накопичення. За дрібні покращення в нас є е, бали. Дрібні покращення – це двохсекундне покращення, це одні з найважливіших покращень, тому за ці дрібні покращення у нас так само йдуть нарахування балів, і це мотивація для працівника. Також ми можемо тут описати покращення і є матриця оцінювання покращень. Ну і так само ми себе оцінюємо, вибираємо, що саме, як, що ми покращили. Вибрали, наприклад, ми щось пересортували, чи знайшли краще місце інструментом, прописали це покращення і відправили.
Ай.
Тільки без нарізок.
Добре.
Так.
Саша, не повтори. Ні, ну то неприродньо вийшло. Що там зробимо?
Думала, ти її з'їсть, а ти її не з'їла. З'їла я. Ти не вмієш зайти тихо.